Всім привіт! Продовжуємо серію уроків про собачок. Сьогодні будемо малювати лабрадора. Приготуйте маркери, фломастери, олівці, хто чим хоче працювати. Я буду працювати маркерами. У мене такий папір для маркерів, олівець для контуру, і вже буду починати малювати. Спочатку намалюю, у мене він буде сидіти по центру, тому спочатку намалюю таку дугу. Це його голова з вухами. В нього вуха, вони трошки ось так звисають. В нього достатньо великий ніс, очі. І зараз намалюємо тіло. Він сидить, в нього ось так ніжки. Там ззаду ще ніжка, ми її не бачимо. І ось тут в нього ще одна задня ніжка. І він ось так у нас сидить. І там в нього є ще хвіст. Ось такий у нас вийшов простенький лабрадорчик. Дуже е, така собачка, яка полюбляє гратися з дітьми. Взагалі вона дуже е, позитивна. В кого є, пишіть в коментарях. Я хочу зробити її такого е, світло-бежевого кольору. Вони бувають взагалі різних відтінків, але найчастіше, мені здається так, що вони в світлих таких відтінках. А можемо трошки на грудях дати йому світлішого відтінка, змішати. Давайте спробуємо ось так.
Можемо ще тут зафарбувати, а потім будемо брати вже більш темний відтінок, мені хочеться взяти. Отут де хвостик, ось тут, по спинці, трошки по вушках. Тепер я візьму чорненьким, зроблю очі, носик. Вушка так вниз звисають. О, животик. Тут животик переходить, от лапка задня, спинка і хвіст. Ось такий кумедний він в мене вийшов. Сподіваюсь, що у вас теж він вийшов. Можете його підписати, можете його якось назвати ще. Можете додати тут якусь галявинку, де він сидить, наприклад, на якійсь травичці. А можемо ще попрацювати над контуром, зробити його більш товстеньким, так як ніби ви два рази навели фломастером. Тоді буде ваша ілюстрація виглядати така більш як кліпарт, як, як стікер. До речі, це гарна ідея. Ми можемо, коли закінчимо малювати всі породи собачок, які нам подобаються, можемо потім з них зробити такі більш, ще більш прості в малюванні, але кліпарти, з яких зробимо з вами стікери. Напишіть мені в коментарях, якщо вам така ідея взагалі до вподоби, щоб робити кліпарти, а потім вирізати стікери і двосторонній скотч, як ми раніше з вами робили. Можемо потім їх використовувати там на зошит клеїти, на Прикрашати там кімнату свою або холодильник, хто де захоче. Ось так. Мені здається, що цікаво вийшло. Якщо додам ще трошки ось тут травички. Він як на якомусь газоні, може, сидить. Пишіть мені в коментарях, яка у вас собачка, може кіт. Взагалі, чи подобаються вам більше собачки чи котики, чи хочете ви різні е, породи котиків малювати теж. Теж цікаво. Також підписуйтесь на канал, це допомагає його просуванню. Е, вподобайки ставте, діліться моїми уроками. Та для тих, хто хоче малювати ще більше, пам'ятайте, що на каналі є е, можливість стати спонсором каналу. Якщо не можете знайти це посилання, напишіть мені в коментарях або в інстаграм «Мама намалюй», я вам надішлю посилання, і ви там за сто п'ятдесят гривень на місяць, це така чисто символічна вартість, отримаєте доступ до ексклюзивних уроків спонсорських, їх там більше ста, здається, і будете малювати. Коли вам, ви все намалюєте, зможете в будь-який час відписатися. Ось такі в мене останні новини. Дякую всім, хто доєднався. Ви круті художники. Мені дуже приємно з вами працювати, бо ви е, якісь неймовірні, особливо коли надсилаєте мені ваші малюнки, я завжди на них чекаю. На сьогодні все. Па-па!